Всесвітній день книги в українському ліцеї цього року відзначали вперше. Символічно, що захід проходив в Шевченківській світлиці, де все дихає Кобзарем. Зустрічає гостей мудрий, задумливий погляд Тараса, на стінах його картини. В осередку освіти і виховання учнів студенти Інституту історії та права та ліцеїсти, щирі прихильники друкованого слова.
Цим заходом ми починаємо цикл, спрямований на те, щоб цей майданчик він не був просто якимось приміщенням для того, щоб зустріти делегацію або завести для ознайомлення з побутом України, щоб це був такий інформаційно-культурний, скажімо, напрямок відпрацьовувався.
Своїм святом День книги по праву вважають бібліотекарі та музейні працівники. Саме їхня професія зобов'язує навчати дітей любові до книги. На зустріч із учнями вони принесли унікальні експонати із музейних фондів та міської бібліотеки імені Пушкіна. Книги-мініатюри, книги-велетні, скриньки та гармошки. Навіть сьогодні, у час новітніх інформаційних технологій, вони залишаються ефективним засобом передачі знань у всіх царинах діяльності людини.
Книга завжди шанувалась як джерело мудрості. Сьогодні книга переживає тяжкі часи, бо інтернет витіснює її. Це з одного боку. А з другого боку можна сказати, що інтернет – це нова форма книги.
Як зазначили викладачі Центру української культури, у світі стільки публікацій, що людина має можливість прочитати лише одну їх мільйонну частину. Але головне, коли йдеться про художню літературу, не кількість, а якість прочитаного. Марія Омарова без книг не уявляє життя, до того ж пише і сама. Проби її пера залюбки читають однокласники та друзі.
Більше в жанрі фентезі чи невеличкі оповідання, мабуть, романтичні. Що може писати дівчина у 17 років? Про любов, про кохання.
За традицією, в цей день прийнято дарувати книги. Не обійшлося свято і без подарунків в ліцеї. Голова громадської організації «Spivrobitnyctvo» передав учням видання українських письменників.